За 30 кілометрів від столиці невелике, затишне, сучасне. Під цей опис можна підставити з десяток населених пунктів довкола столиці. Невідоме світу і тим комфортні для життя. Такою була і Буча. Допоки російська агресія не змінила місто в усіх сенсах.
Постріл в голову. Один, все. Пів голови наче нема.
Крові прижався, замерз. Ми його відліпили. Ну, його зафіксували на мобілку, мій сусід зафіксував. І так ми вчора його похоронили тут.
Я бігала чотири рази під танки, щоб забрати тіло і поховати. Поховали ми його вдома, на подвір'ї.
Даже дитячий рюкзак, викинули книжки і туди напакували речі, які їм нужні були. Зібралися і пішли.
Місяць було дуже страшно. Тому були різні ситуації, що ми на колінах стояли перед дітьми, ну, молилися, бо воно так бахкало, що думали, що завалить і той садочок.
Хлопці, ви ж нас не покидайте, ми еле вижили.
Перші вибухи бучанці почули о 4:00 ранку, а побачили війну з вікон ось цієї дев'ятиповерхівки. Саме її мешканці на власні очі спостерігали першу велику битву повномасштабної за Гостомель.
З цієї позиції, з дев'ятки.
Руслан саме той коригувальник з народу, про якого в інтерв'ю виданню «Репортерс» розповів головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Саме з цієї дев'ятиповерхівки у перші дні вторгнення Руслан і тримав оборону. Місцевий житель Бучі у перші дні Великої війни став очима з народу. Тільки через рік стане відомо, саме Руслан у режимі реального часу коригував удари української артилерії по ворожих позиціях. Уся інформація, що він передавав, була на 100% правдивою.
Я зі своєю групою мав завдання, нам філософ ставив завдання. Сюди не пройшли. Ми тут стримували цю позицію.
Летовище у Гостомелі – ворота до Києва за 3 дні. Так мало бути за планом ворожих військ. Натомість стало могилою для сотень солдатів, нібито елітних підрозділів російських військ. Гостомель росіяни так і не взяли, але у Бучу просунулись з інших напрямків. Тоді Руслан за зброю узявся сам.
Зі зброєю в мене з самого початку було мій колишній сотрудник, співробітник зробив мені нож охотничий.
Це була перша моя зброя. Потім у мене з'явилося два автомати. Самий-самий перший бій я прийняв на Ірпінському мосту разом з 72-ї бригади. Там і вісімка працювала. Після всього цього, що там відбулося, мене з вісімки командир групи просто забрав до себе в групу і все. І так з ними я тут весь час.
Пекельні бої за містечко. Воно мужньо протистоїть ворогу, обороняючи столицю. Та Буча все ж опиняється під окупацією. Гуманітарні коридори евакуації росіяни безжально розстрілюють. Місцеві жителі, які не наважились виїхати, залишаються без комунікації, зв'язку. Масові вбивства мирних, беззахисних українців.
Вбивали все. Все, що шевелиться, собак, людей. І не тільки людей. Вбивали дітей, жінок. Мого друга, сина ні за що просто застрелили, засунувши 5,45 автомат в рот і розрядили піврожка.
Мародерство,
Я навіть такого знайшов придурка, який був у мене в хаті. І оце було у мене в хаті. І це його забрало. А тепер читаємо.
А ви йому написали?
А що йому? Краще в нього гімн України грає.
Катування.
І як нас вистроїли 10 чоловік, вони, як нас по хатам ходили, по підвалам, по кришам.
Але про усі ці жахи світ дізнається лише після звільнення міста через страшні 33 дні.
Зранку ми зустрілися на цій точці, і з цієї точки вже вирушили в сам населений пункт.
Цей торговий центр «Жирафа» нині вже відбудовують. Рік тому він став умовним форпостом. Звідси велися бої за Київ. Звідси Руслан з військовими журналістами Олександром та Єгором одним із перших зайшли у звільнену Бучу.
Була вже інформація, що росіяни покинули населений пункт, але, ну, як це зазвичай буває, то там залишаються якісь підрозділи на прикритті, там, коли вивозять якусь там документацію, я, ну, думав взагалі, що там ще можливі якісь там ну, мінімальні групи там тих росіян.
Вони прочували, що тут буде жах, але ніхто і уявити не міг, який. Безлад, розтрощені та розграбовані будинки. І найстрашніше – те, що назавжди закарбується у пам'яті – десятки тіл мирних українців.
Були люди з зв'язаними руками, розстріляні ззаду, простріляними колінами. Теж таки дивишся, і тебе бере просто гнів до росіян. І ти їх не сприймаєш як людей, не сприймаєш як військових.
Це та сама вулиця Яблунська, відома на увесь світ. Саме тут відкрилася страшна картина злочинів росіян. Десятки вбитих людей лежали просто обабіч дороги, розстріляні ні за що, закатовані із зав'язаними руками.
Ми нарахували близько 20 цивільних, яких розстріляли росіяни. Просто вони зараз І так само і лежать посеред вулиці.
Навіщо руки жертв були зав'язані білими хустками? Руслан це питання згодом поставив командиру самохідно-артилерійського дивізіону одного з полків Росії, який був у Бучі.
Вони вже вважали, що вони звільнили вже Київ, і їм треба було зробити масовку, типа зняти відео, що <clears throat> українські партизани карають своїх громадян за те, що вони вдягали ці білі пов'язки.
Перші кадри з вбитими мирними супутники зафіксували ще 9 березня. Це відео оприлюднили журналісти видання The Times. Чітко видно, об'єкти розміром з людське тіло з'являлися на вулиці Яблунській ще у період з 9 по 11 березня.
В цьому домі лежала біля дому жінка, і там була сім'я, просто сім'я, яка на подвір'ї власного будинку їх і розстріляла. На цю вулицю подивишся і не скажеш, що тут щось взагалі було. Ну, тільки вон дирки, які там на воротах від куль, від уламків.
Почали зустрічати там по дорозі і самих цивільних, які вже почали розказувати, що там і в дворах людей ховали, і на вулицях не дозволяли забирати людей. І почали рухатися, ну, в цих напрямках, щоб ну, побачити і зафіксувати, ну, всі ці події.
Хрести біля будинків, у дворах, на дитячих майданчиках, хаотичні поховання по усьому місту, тіла тих, кого росіяни дозволили забрати.
У мене сусіда одного вбили, тут сусіда на переулку.
Так само у дворі поховали й Дмитра Коновалова, одного з перших убитих на вулиці Яблунській. Чоловіка беззбройного розстріляли у спину. У кількох метрах від власного будинку. Убитий пролежав 5 днів ось на цих сходах поруч з підвалом, у якому у той же час ховалися люди.
Я туди прийшла, так у нього, ну як, бо півбороди нема, і плече повністю оце з м'ясом вибито. І на стіні оце все м'ясо. Представте собі, як мені там було, з-під нього така лужа крові аж туди в підвал. Дімка лежав, троє тут лежали із общежиття, отут мужчина лежав убитий. Ну, 11 чоловік я з вікна бачила. Оце стільки в нас лежало в нашому районі.
Страшні цифри – 637 цивільних убитих в Бучі. Саме таке число жертв називає генеральний прокурор України. Лише тут у Бучі ексгумували 422 тіла, а по усьому Бучанському району 1173 тіл. Особи 198 людей встановити й досі не можуть, це по Київській області, а 278 вважаються зниклими безвісти. Не просто суха статистика, а скалічені життя убитих та тих, хто залишився жити із цим болем.
Розслідування по злочинах росіян веде і Україна, і прокурори Міжнародного кримінального суду. Перші воєнні злочини фіксували і наші правоохоронці, слідчі з 5 областей і прокурори з Франції. Більшість воєнних злочинців судитимуть саме за національним законодавством. 91 росіянин, який учинив злочин у Бучі, вже ідентифікований правоохоронцями.
Більшість кримінальних проваджень розпочата за статтею 438, це порушення законів і звичаїв ведення війни, це розповсюдження стаття, це 90% кримінальних проваджень. Вона передбачає фактично всі склади, і розбійні напади, і вбивство людини. Це є особливо тяжкий злочин, який передбачає у другій своїй частині позбавлення волі пожиттєво.
За понад рік Бучу відвідало понад 3 сотні міжнародних лідерів. Вони стали свідками злочинів. Першою ще 5 квітня президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. На її очах проводили ексгумацію з масової могили у Бучі. Там було поховано 117 людей. Тепер на вулицях, де був такий біль, де ще рік тому готували їжу, граються діти. У центрі повністю відкрили місцевий супермаркет. Запрацював навіть Макдональдс. Ці кадри до і після вулиць, будинків.
Сьогодні Буча – це фактично такий суцільний великий мурашник.
Ми зустрілися з мером на вулиці Вокзальній, там, де 27 лютого колона російської техніки проїжджала на Київ, а українська артилерія розтрощила елітні танки. Унікальні кадри. Ми у руках тримаємо документи тих, хто йшов брати Київ. Їх збирав брат убитого Дмитра Коновалова. Уперше ми фільмували Вокзальну ще у квітні, коли від помешкань тут не було майже нічого. Під час бою мешканці навколишніх будинків рятувалися, залишаючи тут усе.
Там вибили той забор, як ми босими ногами повалили його. Ну, бігли аж туди. П'ять людей нас тут було, п'ять живих залишилось, ну, п'ять животних погибло. За нас, мабуть, що ми залишились живі.
У родини Тетяни ущент згорів двоповерховий будинок, автівка, усе нажите і навіть документи. Але минув рік, і ми вже спілкуємось поруч з новим будиночком.
Будують добротно, але він побудований на одну сім'ю.
Одноповерхові, 120 квадратних метрів з сучасними комунікаціями. Проект реалізовує американська організація «Джем» за кошти Говарда Баффета та державного бюджету.
У нас вже близько 40 мільйонів гривень виділено на цей проект і кошти освоюються. З нашої сторони це приблизно 40 мільйонів гривень.
Візуально оцінити ступінь руйнації було досить-досить складно. Станом на сьогоднішній день ми оцінюємо виконання цих робіт майже в 100 мільйонів гривень.
Відбудовують усю Вокзальну. Для постраждалих це безкоштовно. Планують завершити будівництво до середини квітня.
Загальна кількість будинків це є 104 на цій вулиці, які беруть участь у Цій програмі відновлення. Серед них 11 – це буде капітально нове будівництво, близько 30 – це буде важкі такі серйозні відновлювальні роботи.
Сюди ж на Вокзальну 4 квітня 22-го приїхав президент України.
Після того, що він побачив, як він зрозумів, було його людське таке прохання, я б сказав би навіть не наказова форма, а прохання: зроби все можливе, аби городяни повернулися до міста.
Повернулись 80%, а це 40 тисяч жителів, каже мер. Спільно усі перезимували. Як і більшість українців у пунктах незламності, часом без світла та тепла. Та отже у березні знову взялися за відновлення, бо відбудовувати ще багато чого.
Це 3147 об'єктів житлових, соціальних, критичної інфраструктури, які були знищені або ушкоджені росіянами. Навіть в умовах війни ми більше 842 об'єкта відремонтували або збудували. Цей процес триває.
24 березня 2022 року президент України присвоїв Бучі звання місто Герой. Та що Буча насправді сьогодні? Для місцевих це все та ж рідна домівка,
Ми всі живемо раді чого? Ну, раді нашої країни і заради наших дітей.
де живуть героїчні люди.
Це перше місце, яке потерпіло ці звірства і яке не зламалося.
Місто, яке попри усе досі сповнено болю.
Буча – це таке місце болі, але це і місце, по якому буде доведено саме геноцид українського народу.
Такою тепер Бучу знає увесь світ. Хоч це й досі невелике місто поблизу Києва. Та події у Бучі змінили хід війни. Воєнні злочини росіян тут змотивували ще дужче боротися за людей, домівки, країну проти ворога на полі бою.